Друзі, всім привіт! Я сьогодні до вас з таким незвичним для мого каналу відео, але я все ж таки вирішила його зняти. Мені такі відео цікаво дивитися. Думаю, вам теж буде цікаво. Ви вже зрозуміли з назви. Це те, ті продукти, які можна купити в Німеччині на шістдесят євро. Зараз у нас курс десь сорок два, от умножте шістдесят на сорок два і виходить сума у гривнях. Приблизно скільки коштує ось така, ось такий продуктовий пакет. Ми приїхали вчора ввечері до Німеччини. Тут навіть написано, що ми, ось дивіться, двадцять четвертого нуль шостого о двадцятій сорок три ми купували ці продукти у магазині Aldi. Це такий доволі бюджетний, найбюджетніший супермаркет у Німеччині. Ми приїхали і взяли собі продукти на декілька днів чи навіть на тиждень, подивимося, як нам вистачить. І вирішила поділитися з вами, будемо йти по чеку цінами і що ж ми купили. Відразу скажу, що ми з дитиною, тому купували деякі такі доволі дорогі речі, такі як ягоди чи молоко таке більш жирне, більш якісне, тому зважайте, будь ласка, на це. Так, перше це вода, ось така, Шпреквель називається. Вона коштує вісімдесят п'ять центів за одну пляшку, плюс двадцять п'ять центів за вартість самої пляшки. Ось тут цей знак Pfand. Pfandflasche. І ми купили дві ось такі пляшки води. Так, наступне це я бачу молоко. Тіволь Weidenmilch, два, так, дві упаковки за два п'ятдесят, може далі буде по чеку ще одна. Ось такий Weidenmilch, це доволі така хороша фірма, Fair and Good, така більш органічна, скажімо так, не надто дешева. І ось з цього регіону йде це молоко, тобто на півночі Німеччини, Кіль, це взагалі північ, там кордон з Данією вже дуже-дуже близько, і з того регіону походить ось це молоко, воно має бути таке доволі жирне, фермерське, Weidenmilch, це лугове молоко, тобто ці корови мали пастися там на лугах. І ми купили дві ось такі упаковки, тут навіть історія виробників, ось Крістіан і Матіас Петерс, все написано про них, як вони, бачите, це молоко виготовляють, їхні принципи і так далі. Тобто цілу історію можна почитати. Це мені в Німеччині подобається, тобто вони відповідають за свій продукт, ці люди.
А, ні, мені все ж таки здається, що два п'ятдесят це, мабуть, за дві упаковки, тому що занадто дорого. Це за дві упаковки. Радла. Радла – це ось такий ось напій. Він складається, тут написано шістдесят відсотків освіжаючий напій з лимонним смаком і сорок відсотків пива. Він алкогольний, але тут всього два відсотки алкоголю, ви бачите. Це такий мікс лимонаду і легенького пива. Ну, такий доволі освіжаючий, знаєте, він <laughs> дуже-дуже швидко вивітрюється. Іноді ми таке беремо, коли в Німеччині, він нам подобається, особливо влітку. Якщо можна, то чоловік також може таке взяти. Тут також є пфанд двадцять п'ять, здається, центів, хоча може бути і менше. Ні, двадцять п'ять центів чеку вибило. Ось такий Радла, і він коштує вісімдесят дев'ять центів. Далі йдемо Nussfruchtmischung. один євро шістдесят дев'ять центів. Це ось це мікс горішків і родзинок. Тут, бачите, мигдаль написано, паранус, тобто бразильський горіх, ліщина, грецький горіх і кешю, а також родзинки. двісті грамів, також Trader Joe's, один євро шістдесят дев'ять центів. Далі Haferflocken Zart, тобто це вівсяні пластівці ніжні, сімдесят дев'ять центів за упаковку. Ну, звичайні такі вівсяні пластівці, п'ятсот грамів, пів кілограму, цільнозернові, але дуже ніжні. Ми сьогодні вже їх на сніданок варили собі, дійсно дуже-дуже смачні, ніжні і такі делікатні і недорогі. Gemüsezwiebeln. Так, Gemüsezwiebeln один євро шістдесят дев'ять центів. Ого, як для цибулі, то це дорого, як для Німеччини. Хоча тут сімсот п'ятдесят грамів, бачите, ось такі от чотири великі цибулини коштують євро сімдесят дев'ять. Ну, не дешево. Ось ось так, Gemüsezwiebeln написано. Ну, звичайно, собі цибуля походження Нідерланди. Тобто це навіть не німецька цибуля, а її привезли з Нідерландів. Так, щось у нас трошки захмарило, я включила світло. Так, далі Тека Lamb Steaks, тобто це стейки з баранини. Це дуже дорога в нас позиція, шість євро дев'яносто дев'ять центів, майже сім євро. Це дійсно дуже дорого. Тут чотири-шість шматочків, але вони дійсно дуже-дуже класні. Це заморожена така баранина чи ягнятина, маринована, уже на порції порізана, чотириста грамів.
Ну, що я можу сказати? М'ясо в Німеччині дійсно дороге, але саме оце м'ясо ми купували, коли жили в Німеччині. Воно смачне, воно дуже натуральне. Он, бачите, можна приготувати на сковорідці шість хвилин мінімум, треба його або смажити, або тушкувати. Ну, таке, така альтернатива якимось кафе, чи коли треба щось дійсно протеїнове, м'ясне з'їсти, то це непогана альтернатива, можна розділити на два рази і буде нормально, в принципі. Так, ідемо далі. Далі в нас міні-Hähnchenbrustfilets, також м'ясо два тридцять дев'ять. Це ось такі міні-стейки з курки. Вони теж доволі смачні, смакують і гарячими, і холодними. Хто, кому не вистачає м'яса, кому хочеться якогось м'яса на перекус, чи не завжди готувати хочеться, то раджу ось такі невеличкі шматочки курки. Це такий, знаєте, грудинка куряча. Вони м'якенькі, вони не сухі, вони мариновані і вже вони обсмажені. Тобто, дійсно такі соковиті, маленькі, смачні шматочки курки. Тут сто п'ятдесят грамів, два євро шістдесят дев'ять. Ой, два євро тридцять дев'ять. Це не дуже дешево, але, в принципі, іноді можна собі дозволити. Далі, Bio Cherry Datteln Tomaten один євро дев'ять центів. Це ось такі. Ні, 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 це ось такі все ж таки. Ось такі. Міні Cherry Datteln Tomaten. Такі сливки, чері сливки. Упаковка двісті грамів, євро дев'ять центів. Смачні, то це ще й good bio, тобто це ще біо-якість. Ну, є і дешевше, звичайно, але ми взяли все ж таки ось такі більш біо-натуральні. Далі Würstchen Eigenhaut. Так, це в нас має бути євро дев'яносто дев'ять. Ось ця упаковка Würstchen Eigenhaut. Це такі звичайні сосиски. Бачите, Eberswalde фірма, Spitzenqualität, обіцяють хорошу якість, двісті грамів. На порцію сімдесят дев'ять калорій. Це звичайні такі сосиски зі свинини. Ну, взяли, щоб було на про всяк випадок, скажімо так. Далі, Касленда, це сир, я так розумію, євро вісімдесят дев'ять центів. Касленда, він має бути десь ось тут, десь я його заховала. Ага, ось він.
Касленда, євро вісімдесят дев'ять, сто п'ятдесят грамів сиру, mild und nussig, тобто горіховий присмак має бути, м'який звичайний сир, довго не буду про нього говорити, абсолютно типовий, хороший м'який сир. Далі, Rindersaftschinken, один євро дев'яносто дев'ять центів, ось така шинка, тут всього-навсього сто грамів. Зафтшинкен, така соковита яловича шинка, нарізана дуже-дуже тоненько, ну, теж хорошої якості для бутербродів ми брали. Ось так. Далі Генпутенбрустфіле, євро тридцять дев'ять. Ось така шинка, це з індички, це філе індички нарізане. І тут воно доволі нежирне, воно таке дієтичне, можна навіть сказати, теж сто грамів, сто шість кілокалорій, воно нарізане і підсмажене. Теж для бутербродів замість свинини чи якогось жирного м'яса дуже-дуже навіть добре. Далі йде Хеншпеціалітетен, ось це. один євро сімдесят дев'ять центів. Це також шинка, це в нас курка, і там ще паприки, шматки паприки, бачите, так, кірш-паприка. Тут уже сто сорок грамів, тобто доволі багато, як для <laughs> упаковок у Німеччині. Теж соковита, смачна куряча шинка на бутерброди. Це все ми брали для себе, звичайно, не для дитини, а для себе. Скучили ми за такими шинками курячими, тому вирішили вже відірватися. <laughs> Євро сімдесят дев'ять. Далі ми вже з'їли Meeresfrüchte-сортимент, були креветки, я вставлю вам фотографію чи посилання, ну, фотографію з магазина. два євро дев'ятнадцять центів, дуже класні креветки, мариновані, м'які, дуже смачні. Далі ми купили Brötchen, тобто булочки, одну Brötchen Rosen, Brötchen Hell, ми вже її з'їли, булочка була по тридцять дев'ять центів. І чотири ось такі булочки по сорок дев'ять центів, шматочок. Це така цільнозернова булочка, ось така вона в розрізі, з висівками, з, бачите, вівсяними пластівцями по сорок дев'ять центів. Ось в таких пакетах можна їх переносити, берете собі, от, і набираєте по сорок дев'ять центів.
Ідемо далі. Бромберен, ми також їх уже з'їли. Це була ожина, коштувала вона два євро сорок дев'ять центів за сто двадцять, здається, чи сто навіть грамів. Ось так, ягідки це було дитині. Штремелакс, моя улюблена, одна з улюблених позицій, три євро сорок дев'ять центів. Це ось такий лосось. Він трішки підкопчений, але він дуже класний. Ми насправді вже оцю упаковку викинули, а тепер я її знову дістала. Це смак натур, тобто без нічого. Звичайний шматок такий лосося підкопчений, дуже-дуже смачний. Його можна і так їсти, і в салати додавати, і на бутерброди класти таку рибу. Дуже реально смачна, соковита. Тому, коли я в Німеччині, я завжди беру штремерлакс. Він, звичайно ж, не дешевий, тому що це лосось. три сорок дев'ять за шматок, колись було два сорок дев'ять, здається, чи навіть два п'ятнадцять, я пам'ятаю, колись давно-давно було. Ну, зараз ні. Бувають смаки і з перцем, буває з окропом, ну, тобто різні. У нас натур, просто без нічого. Наступне Мет-шпеціалітетен. Мет-шпеціалітетен. А щось я мет-шпеціалітетен не бачу, до речі. Хоча ні, ось воно. Ага, так, Mettwurst. Це те, що я говорила. Я його чомусь якось загубила вчора ввечері. Це той самий підкопчений а-ля сирий фарш, про який я розповідала в одному з відео. <laughs> Дивна німецька їжа. Тут двісті грамів. Це така ковбаса, скажімо, ні, фарш у вигляді ковбаси, запакований в дві таких от порціонних, не знаю, відсіки в два. І його можна намазувати на хліб і їсти з цибулею, з каперсами, з якимись травами зверху. Кому як смакує, це я замовляла. Цвібервурст, тобто ще й має бути і цибулька там. Ось така от штучка. Коштує вона два тридцять дев'ять. Ого, це не дешево. два тридцять дев'ять. Знову ж таки, все м'ясне, ковбаси, це про Німеччину. Далі, Бреско Фрішкізе один дев'яносто дев'ять. Ось така намазка на хліб творожна, так? Тобто це м'який сир, і тут мають бути трави з Провансу. Звичайно, така намазка на бутерброди сто п'ятдесят грамів. Ще ми не відкривали, але альтернатива маслу теж непогана.
Далі йдемо Heidelbeeren, сто двадцять п'ять грамів. Це ось така лохина. І коштує вона один євро вісімдесят дев'ять центів. Це все, що залишилося, звичайно. Ми вже половину, мабуть, чи більше з'їли. Але ось така хороша солодка лохина за євро вісімдесят дев'ять. Далі йдуть міні-рома Ріспентоматен, євро тридцять дев'ять. Це ось оці помідорчики маленькі. Вони дуже смачні, кислі. Ось такі Рома Ріспентоматен називаються. Вони вже на гілочці продаються. Я не пам'ятаю, скільки там було грамів. Ну, загалом, напевно, грамів двісті. Євро тридцять дев'ять. Далі масло два євро п'ятдесят дев'ять центів. Ось таке масло. Бачите, Irish Butter, тобто ірландське масло. І тут має бути двісті п'ятдесят грамів. До речі, мене там поправляли, що листочок конюшини, який є символом щастя в Німеччині, має чотири цих от частинки, то, друзі, не завжди. Цей листочок є символом і Ірландії, ви знаєте, тобто це їхній такий національний символ, як кленовий лист у Канаді, то ви бачите, що тут три частинки, а не чотири. Тобто цей Glücksklee німецькою мовою називається, Klee – це конюшина, вона може бути і з трьома, і з чотирма листочками. Ну, це так, ліричний відступ, двісті п'ятдесят грамів, і я вже сказала, що коштує два п'ятдесят дев'ять. Далі, йогурт nach griechischer Art, тобто грецький йогурт, ось така упаковка, один євро дев'ятнадцять коштує, я так розумію, що це вся, вся ця упаковка коштує євро дев'ятнадцять. Тут у нас скільки? чотири, чотири штуки по сто п'ятдесят грамів, дев'ять цілих два відсотка жиру, два десятих. Ось такий звичайний грецький йогурт. До речі, він дуже смачний, тут немає цукру, немає жодних додатків. Він просто такий класичний грецький йогурт. Всім раджу, хто таке любить. І доволі непогана ціна, євро дев'ятнадцять. Далі, Bio Fairtrade Bananen. Знову ж таки, біобанани ми купили, не звичайні, а Fairtrade за євро сімдесят дев'ять. Тут було сім, ой, шість, шість бананів, один ми вже з'їли. І шість бананів євро сімдесят дев'ять. Рукола коштує один євро двадцять дев'ять центів. Ось вона, вона була в холодильнику, тому не видно тут. Покажу от ззаду. Хороша рукола, вона така хорошої якості. От бачите, з Німеччини сто двадцять п'ять грамів.
І один євро двадцять дев'ять центів. Так, Land Leberwurst – це така Leberwurst, це ковбаса із печінки, можна сказати. Євро шістдесят дев'ять, ось вона. Також можна намазувати на хліб, печінкова ковбаса. І на сніданок німці дуже таке полюбляють. Намазувати всякі ковбаси, джеми, сири, різноманітні ковбаси, такі сосиски, знаєте, міксувати це все і з кавою чи з чаєм, хто як любить, снідати. двісті п'ятдесят грамів. Або ж на вечерю. Також Abendbrot називається в Німеччині. Щось я вимазалася десь уже. Abendbrot, тобто вечірній хліб. Німці на вечерю також часто їдять ковбасу і хліб. Тобто для хліба треба різноманітні намазки, ковбаси і так далі. Ось так. Далі Traubenhell Kernlos один євро дев'яносто дев'ять коштував оцей виноград без кісточок. Kernlos – це без кісток. Світлий з Єгипту, бачу, п'ятсот грамів. Ось такий єгипетський виноград. Майже два євро. Євро дев'яносто дев'ять. Ще ми не пробували. Далі фізаліс один євро двадцять дев'ять центів. Це ось така південноамериканська ягода. Хто не знає, тому раджу спробувати. Він тут не дуже дорогий, у нас дорожчий в Україні. Виглядає це ось так. Ви відриваєте оцю суху частинку, це таке як листочки, і їсте помаранчеву частинку. Вона доволі кисла, але це смакує і для дітей також дуже цікаво завжди пробувати. Там всередині такі, як, знаєте, як насіннячко є, щось схоже на, не знаю, на малину чи що. Ні, на агрус, знаєте? На агрус схоже, але це такий <laughs> південноамериканський агрус. Тільки завжди дивіться, бо він дуже швидко псується, чи немає десь вицвілого, поцвілого, загнилого. А, ні, тут все наче нормально, але я вже парочку ягідок поганих звідси вийняла і викинула. Його завжди не дуже багато, але він доволі, ну, його можна іноді дозволити собі. А, так, це в нас один євро двадцять дев'ять центів. Начебто все, друзі, я вам показала, і ось таке вийшло відео, і такі закупи вийшли в нас на п'ятдесят дев'ять євро п'ятдесят чотири центи. Звісно, ми повернемо вартість двох пляшок води і пляшки Радлера, там мінус євро Ні, мінус сімдесят п'ять центів, напевно, в нас буде. Але, ну, ви розумієте, майже шістдесят євро за ось такий, я вважаю, це такий базовий, такий продуктовий набір. Звичайно, забагато ковбаси і м'яса, але, ну, ви знаєте, ми не часто в Німеччині, чоловік сумує, напевно, за німецькими м'ясними спеціалітетами, тому завжди хоче собі взяти якнайбільше, спробувати, щоб потім <laughs> в Україні не сумувати. Ну що ж, ось таке було моє відео. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам воно сподобалось, якщо вам було цікаво, ви розважились, трішки відволіклися, дізналися ціни на продукти в Німеччині. Ставте завжди вподобайки, лайки і пишіть свої коментарі, обов'язково ваші враження. Якщо ви живете в Німеччині, що ви купуєте в супермаркетах, або ви можете порівняти з Україною, так? Ну, я розумію, що у нас доходи не німецькі, але тим не менше тут і продукти набагато, мені здається, дорожчі, ніж у нас. Якщо в нас на ринку брати овочі, фрукти, то взагалі вийде доволі непогані в нас такі ціни. Тим паче зараз, коли сезон. Тому діліться своїми враженнями, я надовго з вами не прощаюся. Чекайте нових влогів з Німеччини, ми тут на десять днів приїхали. І якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтеся на моєму каналі, дивіться інші відео. І до зустрічі в моєму наступному відео. Всім па-па!